Навіщо ставлять свічки в церкві? Свічки стали невід'ємним атрибутом у християнських храмах певних конфесій. І правил і забобонів, пов'язаних зі свічками, просто безліч. По-перше, свічки ставляться з двох причин – за здравіє і за упокой. Як ви розумієте, причини досить поширені, щоб використовувати свічки постійно. А забобони, пов'язані з церковними свічками, це просто рай для фантазера. Ставити свічки чомусь потрібно саме правою рукою. Якщо свічка коптить, треба каятися у гріхах, а якщо вона впала, то буде якась неприємність. Якщо почитати, як трактують традицію ставити свічки священники, то можна зрозуміти, що їх треба купувати тільки у храмі, і придбання такої свічки є пожертвою Богу від вірянина. Можливо, ви навіть бачили таблички в церкві, де написано, що свічки, придбані поза храмом, не є жертвою, яка угодна Богу. Ось так за Бога все вирішили. Тож, свічка має бути освячена, придбана в церкві, запалена і поставлена правою рукою перед іконою якогось святого або у відведеному для цього місці. Що ж говорить Біблія про таку традицію? Читаючи Святе Письмо, можна помітити, що свічки у богослужбовій практиці, а тим більше як пожертву, ніде не використовувалися. Були світильники, які в більшості слугували звичайним світлом, адже електроенергії тоді не було. Був семисвічник у храмі, але він ніс зовсім іншу функцію і горів постійно. Отже, про свічки як пожертви для Бога Святе Письмо не говорить нічого. Про свічки, які мають ставитися за здоров'я чи за упокій, теж жодного слова. Звідки ж така традиція? Загалом свічки як релігійний предмет у християнстві з'явилися досить пізно. Перші християни не підтримували такої практики, адже, по-перше, Біблія цього не вимагає, а по-друге, відомо, що римляни, від яких добряче потерпали в ті часи християни, ставили запалені свічки на домашніх алтарях своїм божествам. Точно як зараз в церкві перед іконою. Та все ж з часом язичницькі традиції вклинювалися в церкву, хоча перші християнські собори чітко прописували заборону використовувати свічки з релігійною метою, а не для звичайного освітлення. Але, на жаль, приблизно в п'ятому столітті свічки, як і багато інших язичницьких ритуалів, таки прорвалися в богослужбову практику християн. Їм намагаються надати багато різних значень, що це символ вічного божественного світла, чистоти душі, Святого Духа і, і таке інше. Але практика ставити свічки в церкві з релігійною метою – це все ж традиція далеко не християнська. Тож ставите ви свічку за здравіє чи не ставите, від того ніхто здоровішим не стане. Так само, як і тим, хто помер, свічка теж нічим не допоможе. Але дуже гарно допоможе, звичайно ж, церковній казні. Який висновок з цього зробити?
Не знаю, робіть самі. Просто знайте, що для Бога свічка нічого не означає. Для нього набагато важливіше ваше вдячне серце і ваше посвячене йому життя.